Всім привіт, намасте! Сьогодні ми з вами поговоримо про діастаз. Що це таке, які ступені бувають і як перевірити, чи є він у вас. Діастаз – це розходження прямих м'язів живота. Ось тут вони знаходяться. І зазвичай він з'являється у вагітних, а саме у третьому триместрі вагітності, коли живіт вже виростає достатньо, дитинка тисне на передню стінку живота і м'язи розширюються. І тим самим збільшується біла лінія живота, яка знаходиться поміж цими прямими м'язами. Діастаз виникає у третьому триместрі у 60-90% жінок за статистикою. Тобто не можна сказати, що це вже є якась патологія, тому що це дуже розповсюджено. Але сам по собі він закривається лише у 45% жінок. Тому варто знати, що це таке, вміти його перевірити і вживати заходів для того, щоб його закрити. Взагалі діастазу буває три ступені розходження. Перша ступень діастазу від 2,5 см до 5 см, друга ступінь розходження від 5 до 8 см і третя ступень – це вже більше 8 см. І якщо першу ступінь діастазу можна закрити вправами, а можливо і другу залежить від розходження, то третя – це, скоріш за все, операбельне втручання і треба звертатися до лікаря. І одним із наслідків діастазу є животик, який нікуди не йде. Тобто знайома історія, так, коли жінка після пологів починає активно худнути, займатися активно спортом, качати прес і ніби схудла, але от животик залишився і нікуди він не йде. Тож, скоріш за все, справа саме в діастазі, і для цього його треба закрити. І також попрацювати над поставою, прибираючи лордоз, тобто прогин в попереці. Тож, давайте зараз перевіримо, як визначити, чи є діастаз. Для цього ми лягаємо на спину. Якщо ви після вагітності, лягайте через бік, згинаємо ноги в колінах, п'ятами підходимо до сідниць. Ми заводимо ліву руку за голову, правою рукою двома пальцями, вказівним і середнім, ми пальпуємо зону пупка, знаходимо тут середину і трошки припіднімаємо голову.
І тепер ми можемо знайти розходження поміж прямими м'язами живота, визначити, залежить від того, скільки пальців у вас провалюється. В мене тут, якщо в зоні пупка це менше 2, 1 скоріш, то якщо опускаюсь нижче, в мене вже діастаз тут повністю закрився. Також ми проходимося вище. Тут в мене він ще зменшується, тобто найбільше розходження десь 1,5 пальці в мене в зоні пупка є, ще залишилося трошки. Так само, це ми визначили ширину розходження. Ви можете позначити ручками собі, бо також буває різне розходження, в когось це в нижній частині, в когось в зоні пупка, в когось в верхній частині або повне розкриття буває. Тобто можна позначити ширину, так, розкриття і потім виміряти в сантиметрах ще додатково. І також ми вимірюємо глибину, тобто наскільки в нас палець провалюється. В мене він провалюється десь по фалангу. Буває так, що ви навіть не можете відчути, наскільки глибоко, тобто палець просто туди падає. Так теж буває. Тут, бачите, я вже пульсую, пальпую, і тут палець не провалюється, тобто тут вже повністю закрився.
Тож ось таким легким способом ви можете визначити, чи є у вас діастаз, і якщо є, то наскільки велике розходження. Також треба розуміти, що маючи діастаз, не можна робити звичайні качання пресу зі скручуваннями. Нам потрібно м'яко укріпити поперечну м'язу живота. В мене є відео на ютубі, де я засняла декілька вправ, які вам допоможуть це зробити. І саме працюючи над собою, роблячи вправи від діастазу на м'яке укріплення кору, я прибрала свій діастаз, так що це працює. Головне регулярно 10-15 хвилин день або через день робити. А більше вправ і готових комплексів для закриття діастазу після пологового відновлення є на моєму курсі Післяпологове відновлення. Якщо вас цікавить, напишіть мені або переходьте за посиланням в описі чи в коментарях, щоб дізнатися більше про цей курс. Будьте здорові, піклуйтеся про себе, бережіть себе. Намасте!